Всім добрий день. Сьогодні, ви знаєте, хочу таке відео зробити, бо мене тут запитували все время, коли купують в мене гортензію, гортенземани. Вони мене запитують, чи можна посадити її на сонці. І ви знаєте, коли я починала займатися гортензією крупнолисною, на просторах інтернету взагалі одне і те ж питання. Якщо ви відкриваєте, наприклад, в Гуглі сорт, і там не завжди є її характеристики, але, як правило, там по поводу сонця там пишеться одна характеристика – тінь, полутінь. Дуже рідко, коли гортензію там написано, що вона любить повне сонце, ну, повне сонце. І, як правило, ви знаєте, ну, ми не можемо зрозуміти, де її садити, і починаємо експериментувати. Як правило, всі садять її в тінь або в полутінь. І таким чином вся відповідь, як то кажуть, вже рішена, да? Вирішена. Але ви знаєте, цим відео хочу вам сказати, що в мене, ну, гортензії дуже багато, іменно багато сортів. В цьому році я хочу собі з оцих всіх сортів залишити самі бестселери, самі круті, самі те, що мені сподобаються, по всім характеристикам, які я ці характеристики виберу для них. <clears throat> Тому що, ну, не можна, наприклад, мати усю гортензію, тому що в неї, як правило, є якісь недоліки в некоторих. І якщо ці недоліки вони мені не подобаються, то я цю гортензію просто вирощувати не буду. Не живцювати, не до продажу. І таким чином я хочу вам показати <clears throat> зараз гортензії, які, ну, це мій такий досвід, знаєте, з моїм часом, досвід в гортензії по поводу сонця, не сонця, тінь, полутінь. От зараз вам, дивіться, покажу гортензію. Вона має темний лист, такий червоний. Вона в мене тут стоїть з самого ранку до приблизно десь до пів первого, до часу дня. Було таке вже, що у нас було 32 градуси, особливо вже в час дня, 32 градуси температури повітря. І ви знаєте, я ніколи не бачила, щоб вона пов'яла. Вона може пов'янути тільки тоді, коли вона не полита. І з моїм досвідом, чисто моїм, я нікому його не нав'язую, цей досвід.
Також ось, дивіться, гортензія, яка може тільки пов'янути, коли вона не полита. І ця, коли вона не полита, вона теж стоїть на палкому сонці. І ця, оце я вам зараз показую на відео гортензію, яка не в'яне на сонці, якщо вона взагалі полита. Вона тільки прив'яне тоді, коли вона не полита. Як правило, в літній час я гортензію стараюся поливати на ніч. На ніч її гарно пролити. Оця красотка в'яне. Оця красотка в'яне. В'яне вона в 10-літровому горщику, але вона в'яне, навіть якщо вона полита. Значить, оці всі, що зараз показую вам, вони не в'януть, вони в мене стоять, це вже мій експеримент, я їх сюди виставила спеціально для того, щоб поекспериментувати. Я поливаю їх на ніч, і рано вранці я їх не поливаю. І такий роблю експеримент. Якщо, наприклад, вона вже після 2 годин дня якась підв'яла, то значить вона не полита. Якщо вона нормально полита, ну от горщик підсох, то вона стоїть в тугоргі. Це залежить, на мою думку, це залежить від самої структури гортензії, від її листя. Чим тугіше листя, ось як бачите, подивіться, яке листя в неї, як вона стояча. Чим тугіше листя, тим вона довго держить тугор. І такий в неї, як недолік боятися сонця, в неї немає. Я так думаю, що цю гортензію можна садити на сонці, ну, розумієте, тільки тоді, коли ви її будете дуже часто поливати. Будете дуже часто поливати. Як правило, ця гортензія, вона може підгоріти, ну, в неї можуть помінятися колір листя, але вона не горить. А є така гортензія, яка припікається, бачите, на сонці, і вона горить. І таким чином я хочу вибрати в цьому році собі ті сорти. Подивіться, ось, бачите? Вона припечена сонцем. Бачите, вона, оце в неї такий сонячний ожог. Я її сюди посадила в землю, і Бачу, що вона або вона потім підросте, бо вона тільки укорінюється там в землі, як кажуть, окрепне і не буде горіти, або мені треба буде її сюди пересаджувати. А другі гортензії, дивіться, вони всі стоять, вони ж так же само сонце на них падає, але вони не горять листки. І <clears throat> ви знаєте, зараз покажу вам ще, воно в мене, бачите, теж там стоять гортензії, вони практично, я ніколи не бачила, щоб вони були зав'явші. Оця, вона може бути зав'явша, але тільки тоді, коли вона мало в неї води в горщику. І зараз покажу вам гортензії, <clears throat> які в'януть, ну, навіть якщо я ось вчора її полила, я її полила дуже гарно вчора, вона все одно сьогодні вона прив'яне десь у <clears throat> 12 годин вона прив'яне. От наречена втікачка. Вона може прив'янути тільки тоді, коли вона не полита. На палючому сонці вона у мене стоїть, тут десь до 2 часов дня сонце. Я не бачила, щоб вона була підв'явша тільки від сонця. Якщо там мокрий горщик, а вона підв'яла. Значить, якщо вона підв'яла, значить я точно знаю, що вона недополита. І зараз вам покажу гортензію, яка ось, дивіться, вона в великому горщику 20 літрів або може 30. Це здорова гортензія, вона завжди в'яне. Точно так же гортензія, яка в землі. Я її вчора полила, прямо залила її, мабуть, 10 літрів води. І сьогодні вона все одно прив'яне. Прив'яне вона тільки тому, що, ви знаєте, коли я отак беру ці листки, от провіряю їх, да, отак от, оце листя, воно таке м'яке-м'яке, знаєте, таке, ну, в ньому нема тургора в самому листку. Слабий, ну, не слаба, можна сказати, не слаба, а ну, така структура листя. От вона така, знаєте, така, що з неї можна, знаєте, от якщо можна сказати, голубці ліпити. Похожий на листок винограда. Він же ж такий м'який-м'який. От. І ця трошки жорстча, але також не така вона грубе, не таке грубе листя в неї. А от дивіться, от, оцей лист, він грубий. Цей ще грубіший. Просто такий, знаєте, він, ну, грубий такий. Це із серії меджикалів, Рембранти. Оце, бачите, з нього вже не сильно і зліпиш того голубця, як то кажуть. Тут ще жорстче листя. І чим, я так розумію, чим жорстче листя, таке на ощуп, і чим зеленіше воно, чим темніше, тим менше воно боїться ультрафіолета.
Оце вже, ви знаєте, ну, мій такий досвід за ці роки. І в цьому році я от дивлюся, що в мене навіть є гортензія, яка просто, от вона в мене стоїть на сонці із утра до вечора. І якщо вона полита, вона просто стоїть і вона не горить, нічого її взагалі. А є гортензія, яка, ну, вона просто підгоріла. Вона просто, ну, просто, знаєте, в неї геть підгоріли ці, в неї підгоріли геть листки. І от, бачите, ось також стоїть гортензія, яка в неї жовте листя всередині. Її треба ультрафіолет постійно. Тому що вона її всередині не хватає, хоча вона цупка така, але вона постійно, в неї недолік, один недолік, оце який мені не подобається. Ну, я не буду говорити, що це за гортензія, це вже буде окремо відео. От не подобається мені в ній, ну просто не подобається мені в ній те, що вона в неї жовте листя всередині із-за нехватки сонця. От вона зелене листя в неї зверху, а знизу я вже її тут і обробляла, і поливала, і от хлороза, і от чого тільки ні. Ні, це така специфіка гортензії. Дивіться, що ця гортензія також, ну в неї аж всередині там теж, бо вона загущена. Ну ця ж не така загущена гортензія, але із-за нехватки, як от в неї є недолік, оце цього сорта, розумієте? От. І ось, дивіться, теж мінлива. Вона, якщо полита в мене, от якщо вона, я її з вечора вчора полила відро води, сьогодні вона при будь-якому розкладі вона буде стояти отака в тургорі. Якщо вона не полита в мене з вечора, то вона в мене на 12 годин прив'яне. І прив'яне вона, що саме цікаве, не з самого верху, а внизу. Отак внизу вона починає в'янути. Тут у мене всі стоять гортензії, вони взагалі не в'януть. Вони стоять, тут їм десь до 12 годин сонця. І тут у мене такі, знаєте, сорти рідкісні, нові всі сорти, що саме цікаво, і вони взагалі не в'януть. Ця гортензія, бачите, вона взагалі просто попало на неї сонце, і воно її просто припекло.
Така вона стоїть згорівша. Це недолік сорта. І що б ви не робили, вона на сонці у вас не буде. Її сонце може бути тільки до 10 годин. І більше навіть полита вона, не полита вона, вона просто згорить, просто вигорить і буде негарна сама структура листя і сама гортензія буде негарна. Ми ж любуємося не тільки квітами, а ще й листками, з горщиками, ну, щоб горщик був красивий, щоб все зелене стояло, а не, наприклад, квітка буде, а листя все обгорівше. Ну, от, дивіться, вона вся горить. Я теж не буду говорити, що це за сорт, це буде окреме відео. Точно так же показую вам. В цьому році я її хочу <clears throat> все-таки узнати, що це за сорт. Це моя червона, як ми на неї говоримо, неукривна. Вона в мене тут стоїть десь до 12 на сонці. Потім вона в неї полутінь, бо будинок прикриває. Але ви знаєте, вона б в мене була б і на сонці. Я просто думаю, мені можна було її посадити вон туди. Отак посадити на середину газона акцентом таким, вона була б дуже гарна. Вона б не в'яла б. Тому що вона не в'яне. Вона в неї просто полита, вона не полита. Я не бачила, щоб вона в мене. Це її треба геть взагалі не на неділю не поливати, тоді вона зав'яне. Вона посаджена в ґрунті. Це просто бомба. І таких сортів, от ви знаєте, таких сортів, я дивлюся, що в мене дуже багато, яких вже можна просто висаджувати. І ви знаєте, хочу зробити такий експеримент. У мене он там, бачите, Bonfire, я його пересадила під іву. І там така в мене образовується така тінь. І я туди хочу висадити гортензію крупнолисну. Хочу отуди висадити вмісто самарської лідії, тому що самарська лідія, вона, ну, просто горить. Вона, ну, я не знаю, я розочарована цим сортом взагалі. От, побачу ще, як вона покаже себе. Я її хочу сюди пересадити, а сюди посадити крупнолисну гортензію. Тому що в мене оця тут сосна Вітхорст, і тут така, знаєте, у мене, ну, фактично тут така до з утра тінь, то сонце потім днівне, і тут вона горить, оцього, розумієте? Ну, вроді би, от сонце, яке після обіду. От. Але в мене є така гортензія крупнолисна, яка не горить на сонці, якщо вона полита. І от таким чином Я хочу некотору волотисту гортензію замінити на крупнолисну, тому що мені подобаються отакі кущі рівні, як у мене он там є, що вони, їх не треба ні підв'язувати, їх не треба нічого їм робити, вони просто стоячі. Ну, от покажу вам зараз. Покажу вам зараз кущ. Бачите? Його не треба ні підв'язувати, нічого. Він просто такий. От він дуже гарний буде на газоні. Таких ось у мене також оці всі горшки. Вони просто... Я люблю таку гортензію і хочу з оцих 140 практично сортів вибрати самі-самі, самі круті по всім параметрам, по всім маркерам, по всім характеристикам і займатися ними. Так що в цьому році буде дуже багато відео іменно про недоліки або наоборот бомба сорт. Все буду вам розповідати, тому що у нас на просторах інтернету, в українському контенті цього немає взагалі. Тому що в нас ми дивимося росіян, в них багато відео про... Вони не такі, вони дуже багато создають відео на YouTube-каналі, вони забили YouTube канал, і ми дивилися завжди російське, але воно взагалі нам не підходить. От слова зовсім, зовсім не підходить воно, тому що ми живемо в Україні, ми українці, і в мене завжди клімат не такий, як у них. От, що по поводу волотистих гортензій, по поводу крупнолисних, то треба свій досвід. Центральна Україна, у нас тепло, у нас уже, ви знаєте, сьогодні 28 травня, і для мене таке зложується уявлення, що вже півліта, тому що у нас квітень був теплий, травень теплий, і для мене наче вже півліта пройшло, а літо ще не починалося, розумієте? От, і у нас ми повинні сам свої досліди робити, що можна садити, де садити, як поливати. І ще хочу вам, ви знаєте, ну, наголосити для новачків, може, чи для тих людей, які просто думають, що от я купила гортензію і посадила її, і там на дачу приїду раз в тиждень, там, або некоторі пишуть, я на дачі буваю раз в 2 неділі, можна я куплю у вас гортензію і посажу?
Не можна. Не купуйте, якщо ви не живете на цій ділянці і вам не буде кому включити капельний полив або полити неділю, то ви краще не купуйте гортензію, особливо крупнолисну. Не тратьте на це кошти і купіть щось друге собі. Купіть хвойники, зробіть хвойний ландшафтний дизайн, і не буде у вас проблем. Тому що іменно крупнолисна гортензія, вона потребує полива. І полива, вона така квітка, що до неї треба нахилитися кожен день. Кожен день нахилитися. Якщо ви до неї так будете ставитися, ну, то вона просто вас пов'яне і не буде нічого в неї. Ні листя, ні квітки, нічого. <clears throat> Так що це я просто говорю для початківців, бо я розумію, що ви хочете зробити в себе красу на дачі. От. Але за красою, повірте мені, треба просто, ну, це такий тяжкий труд. Краса требує тяжкого труда. Я, ви знаєте, зараз встаю вже в 5 годин, тому що в мене стільки роботи, мені не вистачає 24 години. Тому що, ну, реально до кожного горшка треба подивитися. Горшків дуже багато. <clears throat> От. Але ж і коли там говорять, що чи є у вас на продаж маленьке, невірненьке, ви знаєте, я не продаю маленьке, невірненьке. Я хочу, щоб ви, коли заходите до мене, то там було все гарне до продажу, а не десь якесь. Десь якесь таке погане, воно у мене на дорощуванні ще буде рік, щоб або його реанімувати, або щоб воно було гарне, або його викинути. Ну, продавати я таке не хочу. І просто зараз говорю це на всю Україну, на YouTube-каналі, що у мене не буде гортензії маленької, невірненької і ні такої дешевенької. Не буде. Розумієте, це от везде їх повно. І я туди ж буду. Ви знаєте, дуже багато є категорія людей, велика категорія людей, які хочуть купити гарне, красиве, велике. І я з тої категорії людей, що я, наприклад, мені проще купити отакий кущ. Отакий кущ уже купити. Щось собі не купити, якісь туфлі не купити, ну купити такий кущ оцей собі великий. І вже мати, але знати, що я його купила, і там уже все в ньому. Що там прекрасна корнева система, ухожений він, зацілований. Отакий я хочу купити кущ. А не просто, знаєте, ну, ліж би щось купити, а потім пишуть усі: поможіть, що це хлорозить, щось це робиться, що це з ним таке. Це я говорю про свої живці, це я говорю не про голландські, це я говорю про свої рідні, які я живцюю і які я продаю.
От. І точно так же <clears throat> волотиста гортензія. Волотисті гортензії дуже багато пересорту. Просто я, ви знаєте, навірно, купила вже 50 горшків волотистої гортензії, із них у мене усього, навірно, 10 по сорту, все остальне пересорт. І відкритий корінь, і невідкритий корінь, і взагалі ніякий, і повне розочарування. Тому, ви знаєте, коли я зараз буде до продажу гортензія у мене квітуча. Чому я її зараз не хочу продавати? Тому що я сама хочу оприділити її сортність і щоб люди купували квітучу. Коли ви купуєте квітучу гортензію, ви економите в часі, ви вибираєте те, що вам подобається, ви підтверджуєте сортність, ви її можете живцювати, ви її можете продавати, і ніхто вам ніколи не скаже, що у вас вона пересорт. Так що до продажу буде гортензія квітуча, гарна, красива. Великі горщики. Горщики будуть 2 літра, 3 літра, 5 літрів, 10 літрів будуть горщики. Так що підписуйтеся на мій YouTube канал. Дякую, що ви були зі мною. Якщо було відео цікаво, поставте вподобайку. Замовити гортензію можна під відео по любій ссылці. В основному це Viber і Telegram канал. Так що чекаємо перемоги, робимо Україну квітучою.